Друзі, добрий день! Ми знову на нашому каналі і готуємо ми сьогодні, що би ви думали, качку-втікачку. А цю страву я присвячую пану Арестовичу. Тож, поїхали! Качине філе. Ось таке, бачите? Грудка. Розріжемо для зручності ось так навпіл. Але щось мені здається, тут її трішки погано обробили. Тому я беру ось такий гаджет. Але ви мене сварите, коли я використовую слова не наші закордонні, тому пальник. І трішки присмажимо. Ху! Ху-ху! Ху-ху! Тікай! <laughs> Є. Досить. Є. Присмалили. Якщо у вас раптом нема такого пальника, а є ось газова плита, бо в мене електро, можете це зробити на газовій плиті. Ну, або заморочитися, взяти ось такий маленький ножичок і пооббирати пір'ячко. А я вже собі підготувала. Далі я маю зробити надрізи на кожі. Ось таким чином. Сіткою. Ось так 3 рази раз, 3 рази так. Тепер що? Оп! І ось так. Так. Ой, пахне, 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 підсмажила вже. Далі сіль. Тим часом розігріваємо пательню на максималочках. Поїхали. Сіль. Ось так в розрізи прям ретельно натираємо шкірочку. Ось так. Є. З усіх боків. Так. І ось так. Лишили на 3 хвилинки, поки пательня розігрілася. Ось втерли. Суха пательня, нічого з нею не робимо, просто чекаємо, доки вона дуже сильно розігріється. Тож чекаємо. Поїхали. Оп. Оп. Завжди качку починаємо смажити на сухій пательні і тільки шкірою. Адже зараз вона виділить жир. Бачите, вже пішов, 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 пішов. Тому тримаємо 3 хвилини. Хай добре підсмажиться на сильному вогні. І перевернемо далі. А поки вона в нас тут готується, підготуємо соус або маринад, або як вам завгодно. Що нам потрібно? Мандарини. Мандарини, ніж викинула. Добре, поріжу маленьким. 2 мандаринки, вичавимо сік.
О, клас! Боже, які ароматні. Так. І дуже солодкі, до речі, я вам скажу, ці мандаринки. Тому дві мандаринки. О, тут кісточки, тут виберемо. Обережно. Так. І ось так. Далі, що ми сюди додамо? Качка. Вона домашня зазвичай, я впевнена. Але є в мене секретний інгредієнт. Це ось він. Ану, подивіться. Це можжевельник, якщо ви не знаєте, або, до речі, я знову забула, як це називається українською мовою, але я згадаю. Якщо ви знаєте, то нагадайте. Тому ось так трішки роздавимо. Ялівець, я згадала, ялівець. О, ось так роздавили, відправили. Не переборщіть з ним, бо він насправді може бути отруйним. Ну, не може бути отруйним у великій кількості, але ж ми не використовуємо цю баночку, а просто для аромату. Чесничок можна просто ось таким чином подрібнити. Два зубчика. Так. Далі. Винний оцет в мене з білого винограду. 1 столова ложечка є. Далі соус. Ложку візьму. Соус чилі, але солодкий. Також додаємо сюди. Ось так. І все це перемішаємо. Сіль. Додатково. Так, перець. Так, є. І перевернути нашу качку. Виделка. Бачите, яка вона гарненька. І жирненька. Чекаємо. Є. Соус є. Так, далі. А ось цю мандаринку ми з вами почистимо і розберемо на дольки. Так.
Є. Розбираємо на дольки. Це нам не потрібно. Сюди. Ось так. Все ми підготували. Зараз будемо збирати з вами страву. Готується вона досить швидко, тому одночасно маєте все підготувати, щоб було на поготові. Далі форма для запікання. Підсмажена качечка. Викладаємо до форми. Ось бачите, скільки жиру у мене лишилось. Я його також сюди виливаю. Так. Далі наш соус, який ми з вами підготували, мандариновий. Поїхали. Так. І обкладаємо це все мандариновими дольками. Так. Ось так. У мене є розмаринчик. Якщо у вас нема такого, як в мене, то можете використовувати сухий. Так. Ось так, ось так. Краса. І ще в мене є кумкват. Знаєте, що таке кумкват? Це такі маленькі апельсинчики, які можна їсти прямо зі шкірою. Ось так. Так смачно. Тільки є кісточки. Для аромату. Кумкватик найсмачніший. Я готово. Насолоджуюсь кумкватом. Далі. Духовка 200 градусів. Верх-низ конвекція, нагадую. І відправляємо це все на 2-3 тижні. Ой, ну, ви зрозуміли, на 8 хвилин. Чекаємо. Ну що, пройшло 8 хвилин. Побачимо нашу качку. Oh my God. Боже, як це смачно. Подивіться. Вона нереальна. А якби ви відчули цей аромат.
Зараз будемо робити презентацію. Боже, поки шкварчить. Тарілочка, качечка. Ох, зараз. А ну, ходи сюди. Ось так. Так. Чекай. Гаряча, гаряча. Це в мене з кумкватика вискользнуло. Так, що, як тебе? Ага, виделочку. Ой, ви мені там радили, щоб воно не було гарячим. Використовуй виделочку. Ось дивіться, рожеве м'ясо качиної грудки. Ви подивіться, ідеально приготовлене. Ось так. Ось так. Є. Тепер що? Викладаємо це все. Як тебе викласти, як тебе викласти? Ось так. О, є. Готово. Перебираємо. І ложечка. Додаємо наш соус мандаринки, кумкватик. А ну, йди сюди, ходи сюди. Давай ближче. Так. Розмаринчик. Ось таким чином обкладаємо і поливаємо нашу качечку. Так. Кумкватики, кумкватики. Ось так. Ось так. Готово. Ну що? Наша неймовірна качка-втікачка готова. Яка ж вона ароматна. Це неймовірна святкова страва. Адже напередодні свята усіх закоханих я рекомендую кожному з вас приготувати ось цю страву. Це пальчики оближете, я впевнена. Тому я залишу, хай воно трошки вистигне і буду насолоджуватись. А ви повертайтесь, готуйте, смакуйте, і я приготую для вас дуже багато смачного далі. Тож до зустрічі з прийдешніми святами!